До нас долучається Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету із питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Вітаємо вас, пане Михайле.
Бажаю всім здоров'я.
Навзаєм. Пане Михайле, нещодавно у фракції «Слуга народу» повідомили про те, що до кінця грудня місяця планують в Верховній Раді розглянути і ухвалити в першому читанні і в цілому законодавство щодо мобілізації. Розкажіть, про що зараз в цьому напрямку, в цьому контексті говорять, обговорять, обговорюють депутати?
Ну, насамперед хочу сказати, що справді продовжує роботу робоча група, до якої входять представники всіх фракцій і груп, які е, працюють над удосконаленням законодавства в сфері е, військової діяльності. І е, найближчими днями ми будемо розглядати у Верховній Раді ряд законопроєктів, в тому числі напрацьованої цією робочою групою. До речі, народні депутати в розробці законопроєктів, що стосуються мобілізації чи демобілізації і інших питань сектору оборони, ми радимося з вищим військовим керівництвом. І до складу цієї робочої групи входять представники Зе Се У і всіх сил оборони. Через те ми виходимо саме з їхнього практичного досвіду і потреб. Це важливо. Наступне, коли ми говоримо про мобілізацію, ми маємо пам'ятати, що вже скоро два роки, як широкомасштабна війна Російської Федерації проти України покликала мобілізувати велику кількість наших співгромадян, які рік, а дехто й більше, без ротації. Для того, щоб провести фахову професійну ротацію, потрібно підготувати певну кількість військовослужбовців Збройних сил і інших сил оборони. Що пропонуємо ми найближчим часом? По-перше, встановлення відпустки терміном дев'яносто днів з оплачуваним повністю коштів грошового забезпечення для осіб, які повернулися з полону. Крім того, цим законопроектом ми унормовуємо, які документи повинен мати військовослужбовець або військовозобов'язаний під час проходення В Л К, військово-лікарської комісії або під час лікування після поранень, а що має забезпечити сама держава через військово-лікарську комісію, щоб зменшити бюрократію. Ми плануємо цим законом встановити, що мають право на звільнення з військової служби особи без громадянства або іноземці. Також ми плануємо, щоб мали право Звільнитися з служби особи, які мають статус інвалідності першої, другої групи. Також мають право на демобілізацію або звільнення з військової служби жінки-курсанти, які достроково розірвали контракт. Також ми е, плануємо цим законопроектом внормувати право на відстрочку е, педагогам, викладачам вищої професійної е, освіти. Також цим законопроектом внормовується право на е, відстрочку особам, які здобувають вищу освіту. Також зараз йде дискусія щодо е, студентів.
Пане Михайло, можна я одразу поточню, вибачте, одразу поточню, просто в одному з інтерв'ю днями буквально ви досить однозначно зазначили, от ви згадали про професорсько-викладацький склад вишів е, і про студентів.
Так.
Я зацитую буквально кілька слів. Е, Йдеться про здобувачів вищої, е, другої, третьої, вищої інших освіт, бо кількість тих, хто з минулого року почали здобувати другу, третю вищу освіту, збільшилася. Е, І тут далі цитата ваші слова, і це те, що майже вже вирішено. Тобто ви оперуєте, володієте якоюсь конкретною інформацією, в який бік вирішено, які зміни можуть бути в частині викладачів і студентів, більш конкретно.
Що стосується викладачів, то це однозначно право на відстрочку. А що стосується студентів, зараз йде дискусія щодо е, недопущення порушення прав особи на здобуття освіти. Але що вирішено, що коли людина вже здобуває другу і третю або третю вищу освіту, дати можливість їм завершити це навчання, це однозначно вже вирішено. З іншого боку, зараз юридичне управління Верховної Ради підготує нам пропозиції стосовно тих осіб, які в майбутньому захочуть здобувати другу, третю, вищу або професійну підготовку, як, яким чином ми можемо обмежити це право. Але насправді практика свідчить, ми працюємо щодо квот Міністерства освіти на здобуття цієї, е, цього фаху. Насправді проблема існує в тому, що в десятки разів зросла кількість тих, які почали здобувати другу, третю, вищу або професійну освіту. Через те вирішено питання внормувати. Якщо людина здобуває першу вищу освіту, питання не обговорюється, вона має право на відстрочку. Якщо вона вже вступила і здобуває другу чи третю, ми також вирішуємо питання, щоб дати можливість завершити навчання. Все інше будуть вирішувати згідно чинного законодавства. Наступна річ.
Ми плануємо все-таки дати право на демобілізацію строковика. Це дуже важливе питання. І більше того, вони всі, без виключення, вже відслужили встановлені законом терміни. Через те ми передбачаємо, що після змін у діюче законодавство Верховний командувач повинен буде підписати указ про демобілізацію, і всі ці особи, які, до речі, більшість з них не задіються до бойових дій, вони будуть демобілізовані. Це також важливо. Крім того, обговорюється питання, як мінімізувати кількість тих, які сьогодні є і доглядають осіб першої, другої групи. Нині законодавством не обмежена така кількість, ми плануємо обмежити. Одна особа призовного віку має право на відстрочку по догляду за особою-інвалідом, якщо немає інших членів родини, які можуть це доглядати. Тобто не пенсіонери, а особи працездатного віку. Крім того, ще декілька речей, що стосується права на звільнення служби осіб у зв'язку з організаційними штатами розвідорганів, Служби безпеки, УДО та інших військових формувань. Бо сьогодні в законодавстві це не передбачено. І в зв'язку з оргзмінами деякі особи не можуть звільнитися.
Пане Михайле, тоді дозволю собі ще поточнити один момент стосовно демобілізації, якщо, можливо, володієте більш конкретною інформацією.
Так.
вісімнадцять, двадцять чотири чи тридцять шість місяців. Просто на цю, на цьому тлі теж дискусія була між депутатами і військовими. Зокрема, пан Костенко, нардеп і військовий, військовослужбовець, зазначав, що тут варто диференціювати, наприклад, не по кількості служби по місяцях, а по зоні відповідальності, де людина служила, чи приймала активно в бойових діях, чи ні, чи була в тилу. І от про це щось відомо?
Ну, насам так, є така дискусія, і ми також виходимо з позиції військових. Мова йде про те, що обговорюється питання, щоб при е, мобілізації громадянин чітко знав, скільки йому прийдеться відслужити, якщо не буде скасовано режим воєнного стану. Насправді, фахівці, медики кажуть, що це може бути не більше двадцяти чотирьох місяців, якщо людина перебуває, наприклад, в зоні активних бойових дій. Через те, скоріш за все, це буде кількість двадцять чотири місяці, і тоді особа, підкреслюю, не е, обов'язково демобілізується, а буде мати право на демобілізацію. Поки що конкретного рішення немає, ми також виходимо з позиції, підкреслюю, вищого військового керівництва, тому що будь-яка демобілізація, вона має ставити завдання не послабити наші сили оборони.
Пане Михайло, ви ще говорили, я перепрошую, ви ще говорили про те, що тим людям, яких звільнили з полону, так має бути гарантовано дев'яносто днів оплачуваної відпустки.
Більше того,
І так само ви говорили про демобілізованих людей. Власне, якщо ми беремо до уваги витрати з українського бюджету на оборону, так, це основна стаття витрат, і ми бачимо, що величезні суми мають гарантуватися, власне, гарантовані тим людям і родичам загиблих українських військових. Від початку повномасштабної війни збільшилася кількість, збільшилася зарплата українських військовослужбовців. І зараз ця ініціатива, вона є гарною, але де можна знаходити гроші на ці всі ініціативи?
дякую за дуже важливе запитання. Я хотів би єдине поточнити, що всі ті особи, які перебувають в полоні, їхні родини отримують щомісячне грошове забезпечення в сумі сто тисяч гривень. Це є дуже важливо. Більше того, ті, хто повернулися з полону, крім випадків добровільної здачі в полон, вони мають право і на демобілізацію за бажанням. Якщо мають бажання продовжити служити, ми цим законом також надаємо таке право. Більше того, ми надаємо право продовжувати службу за власним бажанням особам обмежено придатним. Це теж важливо, бо дехто з них хоче це зробити, але закон не дозволяє. Де брати кошти? Звичайно, ми знову звертаємося до українських е- платників податків, це підприємства, які працюють. Все це тільки кошти, підкреслюю, українських платників податків. Насправді проблема існує, бо блокування кордону польсько-українського, воно відкинуло нас на декілька мільярдів доларів поступлення в державний бюджет. І це серйозний удар по нашому е, сектору оборони в плані е, матеріального забезпечення. Але будемо спільно шукати вирішення питання. Через те я звертаюся до всіх тих, хто сьогодні працює і створює робочі місця, все-таки продовжувати це робити і вчасно платити податки. А завдання уряду, і ми як народні депутати звертаємося до нього, все-таки створювати нові робочі місця, як це обіцялося, але це завдання непросте, воно для всіх, для того, щоб в бюджеті були кошти. Поки що держава виконує свої зобов'язання і військові не відчувають дефіциту поступлення коштів як на цілому сектор оборони, так і на грошове і матеріально-технічне забезпечення.
Зрозуміло. Пане Михайло, дякуємо вам. Ми будемо активно стежити, зокрема, і за роботою парламентарів щодо цих усіх питань, які ми щойно з вами проговорили. Так, в грудні мають відбуватися розгляди, зокрема, і цього законопроекту. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету із питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на зв'язку.